Всім привіт! Мене звати Саша, і сьогодні ви на моєму каналі. І сьогодні в мене довгоочікуваний огляд нового одягу із нового паку, паку із креатора персонажей. Е, сьогодні ми, звісно ж, подивимося на нові подаруночки із пошти. І зараз давайте прямо зараз на них подивимося. Перше у нас це ось така чудовий плакатик, де зображена школа, ця ж сама магічна, і один із головних персонажів. Далі у нас іде поїзд, це макет поїзду, на якому в кінці поїхала одна із цих персонажей, героїнь. Тобто, що ж, давайте приступимо до головної частини. Давайте. Що ж, почнемо. Почнемо. Тут у нас я побачила симпатичну кофточку для чоловіків і ще деякі. Ось таку ось вона, як на мене, підходить, до прикладу, до якогось серіалу двадцять чотири години в селі чи щось на кшталт цього. Така ось блузочка цікава. І два цікавих образи для чоловіків. Більшість цього всього це для чоловіків. Далі у нас іде ось декілька симпатичних суконь. Ось ця, це, наскільки я пам'ятаю, із, ем, пам'ятаєте, там була вчителька, то це, мені здається, це її образ. Біленька сукня, така рожева, це головний ем, образ персонажа одного, точніше персонажки. Такий блакитний, я не пам'ятаю, звідки він, і, і також головний образ о, героїні. Далі у нас є ось така цікава пальтичко, такий жакет чи що, і ще одна кофточка, плащ, такий жакет, якийсь плащ, жакет чи що, пальто, ну і все. О, декілька нових штанів, ось такі ось, ось такі ось, ось такі, ось такі, ось такі. О, ще в нас є така чорна юбочка. І дві пари, навіть три пари нових носочків. Ось. О, декілька пар черевичків. І ось така ось нова, аж, і ось така ось нова штучка на шиї, я забула, як це називається. Ось такі ось цікаві браслетики. Так, це я вже показувала, це, ага, ось це я також показувала. І ось така чорна симпатична сумочка. Ось така ось новий галстучок, бантик. І, наскільки, і може додали ще оці, о, не знаю, рукавички, але може вони були в мене і раніше, я не пам'ятаю. Далі я покажу вам о, Окуляри і всякі симпатичні штучки. Тут у нас є ось такі ось о, різні кепочки і шляпка відьом. Мені дуже сподобалася ця ось шляпка і, і зелена штучка ця. Ось такі ось нові цікаві окуляри ще в нас з'явилися. Зараз вам покажу готові образи і, і нові зачіски. Тут я сама трошки вже е, дивилася, що тут є. І давайте глянемо. У нас тут з'явилося е, декілька нових зачісок для чоловіків. Ось. Декілька нових зачісок для жінок. Тут у нас нічого немає. Тут також. А, ні, тут з'явилася ось така ось цікава борода і ось така, але я не впевнена, що це звідси. Звісно ж, нові фантастичні сережки, але це не звідси, так що це сьогодні не тема. Тут у нас з'явилися такі нові оченята. Серед ротика, ротиків нічого, а тут начебто з'явилися ці веснушки. Також тут з'явилися у нас ось такі дві прикольні штучки. Тут з'явилися такі ось мовчини, начебто їх не було. Е, і ось так. Але я не впевнена, може були вони і раніше. Тут у нас із готових образів є ось такі ось симпатичні різні штучки. Ось тут такі готові образи із відділу серйозних костюмів, різні суконьки, які я вже показувала. Ось так. Тут у нас більше нічого немає. Все інше я вже вам показувала. Так, я це персонажа з вашого дозволу видалю, бо, як ви бачите, в мене вже... Ой, а що це за персонаж? Я його не додавала, він просто... Ну, так, я додавала, я просто іноді декорую персонажів саме на себе. Ось так. Такий ось цікавий наборчик в нас вийшов. І зараз я телепортуюся і буду закінчувати відео. Так, а це звідки? Добре, це, мабуть, коли я упаковувала ці всі подарунки до, до Різдва, то вони, мабуть, сюди якось опинилися. Добре, я поки потім їх видалю. Що ж, на цьому я буду закінчувати наше коротеньке відео. Що ж, усім дякую за перегляд, дякую за просмотр. А, і, до речі, перед цим я хотіла вам повідомити про те, що це оновлення Під номером один крапка двадцять. Якщо я не помиляюся, може, я кажу не зовсім достовірну інформацію. І ще декілька повідомлень. Наскільки пам'ятаю, Наскільки я пам'ятаю, і, мабуть, ви так ви це знаєте, але два моїх останні блога були про те, як я захворіла. І ні-ні-ні, вони не закінчились, на жаль. О, ну, принаймні, в, в грі вони закінчились. Але от в житті я так і захворіла. Але це таке, але що ж, я бажаю вам приємного дня, ніколи не хворіти. І що ж, усім дякую за перегляд, дякую за просмотр. Всім пока-пока, goodbye, adios, goodbye, пока-пока.